Доброго дня. Мене звати Роман Миронов. І сьогодні я би хотів поговорити про життя. Буквально про деякі аспекти. Як ми живемо, чому ми живемо, для чого ми живемо. З одного боку, ніби звичайні речі. А чи ми хоч колись задумувалися, для чого це все? Чому це так? Чому ми прийшли в цей світ? Чому ми з нього йдемо? Можливо, на деякі з питань так і нема відповіді. Ну, але я постараюся навіть не те, що розказати, можливо, допомогти привідкрити вам очі. Трішки допомогти показати певну дорогу, яка могла би бути сприятливою для вас вже. Звісно, всі ми люди, всі ми живі люди, і стільки людей, стільки думок, і в кожного своє, так я не заперечую. Але попри те, існують такі речі, як стереотипи, нав'язані державою. Існує держава, яка диктує певні правила. Так, спочатку ми ходимо в садочок, нас чому вчать, потім ми ходимо в школу, потім університети чи коледжі, чи інститути, потім вже робота. І от питання, а чи має так бути? З одного боку, оскільки так склалося, оскільки так все склалося, як є, можна взяти на віру, так, це все нормально, це все нормально, так і має бути. В цьому немає нічого неприроднього, людина повинна працювати для того, щоб вижити, людина повинна працювати на хліб, чимось займатися, в майбутньому завести сім'ю. Тож багато хто так і каже, а чому ти не маєш жінки, а чому ти не маєш чоловіка? А чи потрібно цим людям це взагалі? Можливо, вони мають свій інший шлях, можливо, вони хочуть чогось іншого. І от як я, як звичайна людина, деколи задумуюся, а в чому насправді зміст? От. Попри те, що майже чи не всі речі, чи не всі знання нам нав'язали, ми є люди. А що таке є людина? В першу чергу людина – це є тварина. Хоча я не заперечую походження людини від Бога, що ми є істоти вищі, але я поясню чому. Навіть якщо людина пішла від мавпи, я все одно вважаю, що людина має щось вище. Я поясню чому.
Тваринам притаманний інстинкт. Тварини в основному живуть через той інстинкт. Вони їдять, вони розмножуються. Чим же відрізняємося ми від тварин і тварин від нас? У нас є свідомість. Ми здатні усвідомлювати. Але, як не дивно, навіть тварини і то можуть бути набагато людяніші за нас, вірніші. Наприклад, собаки. І тоді виникає питання, хто така людина, що таке я? І поневолі задумуєшся, що я – це всього лиш думка, що я – це всього лиш ілюзія. І як тільки ти її відпускаєш, ти починаєш розуміти, що світ є таким, яким є, з усіма правилами, з усіма його науками, течіями, справедливостями, несправедливостями. І взагалі всі поняття існують лише у межах тої чи іншої мови. Як писав Томас Гоббс, ложь и истина – суть атрибуты речи, а не вещей. Где нет речи, нет ни истины, ни лжи. Але ми, звичайні люди, як би там не було, так, можемо тягнутися до різного, до різні захоплення, різні високі матерії. От. Але попри те, є такі речі, які є основою. Поки що нікуди не дівається держава. Є держава, є закони, які ми повинні підпорядковуватися, щоб нас не посадили. Є певні соціальні інститути, наприклад, мораль, що ми маємо, повинні, звісно, не кожен слідує, і це вже діло кожної людини, її вибору, як діяти. От. Але до чого я веду? На відміну від тварин, у нас є свідомість, у нас є усвідомлення. Ми можемо ставити собі питання, чому? І чи потрібно це мені? І чи це моя думка? Чи це думка іншої людини, і я дію так, щоб зробити вигідно комусь іншому? От. Як би там не було, стосовно думок, намірів, думки бувають різні, наміри бувають різні. Навіть чув таку думку, що хорошими намірами встелена дорога в пекло. От поясню чому. З одного боку, людина хоче іншій людині зробити щось добре, щось прекрасне, якийсь подарунок, чи тим чи іншим способом зробити їй приємне. Але складаються так обставини, чи та друга людина має такий склад характеру, що їй цього не підходить. І їй неприємно. І тому навіть в духовних вченнях пишеться: не робіть добрих дій, якщо вони можуть причинити зло іншій людині.
Зроблю певний ліричний виступ і наведу алюзію із Біблії. Добро завжди питає, зло ніколи не питає, зло входить, зло вривається. І це ж можна перенести і на наше життя. Краще, в першу чергу, якщо ти хочеш зробити щось добре людині. Звісно, світ не ідеальний, різна ситуація може бути. Краще й спитати, а чи потрібно це їй. Якщо вона цього хоче, то з радістю можна помилити, то можна це зробити. Можна стати на граблі, навіть зробити щось хороше, їй буде неприємно. Буде вам досвід. В минулому, <clears throat> в досвіді, яке відходить в минуле, теж є свої плюси. З одного боку минуле, що це те, що пройшло і що його вже не вернути, а з іншого боку це і досвід. Позитивний і негативний. Тобто ми знатимемо, що якщо ми зробимо отак, то це приведе до негативних наслідків чи нам, чи іншій людині. І в цьому і заключається мудрість. Мудрість росте прямо пропорційно до досвіду. І в чому взагалі суть? Я зараз висловлю свою суб'єктивну думку. Якщо хтось погодиться добре, а ні, це ваше право, я не заперечуватиму. От. Для мене особисто суть в добрі. Так, цей світ, в цьому світі, в кожній країні, ну навіть не в кожній країні, є так, якщо взяти поняття держави, держава є всюди, має свої норми, установи, ми повинні їм підпорядковуватися, ми повинні ходити до школи, університету, далі працювати. Так, нехай буде, я не маю нічого проти цього проти. Тому що навіть є ще банально така штука, що якщо людина нічим не займається, вона починає трішки сходити з розуму. Тому що розум – це хитра річ, розум – це бродяга, і йому постійно щось треба. Якщо не одне, то інше. І навіть, щоб дещо зрозуміти глибше, я б особисто рекомендував деколи його зайняти. Звісно, можна заглиблюватися в ліс філософії, дуже сильно проникатися, але інше питання, чи зробить це вас щасливими, чи потрібно вам це? Якщо так, ну тоді це ваш шлях, а якщо ні, якщо взагалі у вас, якщо ви тут і зараз себе відчуваєте тут і зараз, і ви не відчуваєте себе щасливими, значить ви ще не на тому шляху. Або ви на шляху, але ще не настільки але вам ще треба йти і йти. До чого я це говорю? Я звичайна людина, звичайний хлопець. Я б хотів, щоб цей світ був добрішим. Я б хотів, щоб кожна людина відчула собі якесь щастя, якесь добро.
Як писав Бродський, в кожній музиці Бах, в кожному із нас Бог. І в цьому є великий зміст. Я тут трішки відволікся, знову зроблю ще один ліричний відступ на рахунок музики. Музика, як на мене, це висока матерія. Звісно, я буду говорити не про деструктивну музику, яка може викликати якісь негативні переживання чи дуже сумні переживання. Буду говорити більш таку, наприклад, класичну, чи сучасну класичну, чи медитативну. Це така музика, яка гармонізує нас, яка здатна підняти наш настрій, підняти наше самопочуття. Отак подивитися логічно, мабуть, всі бачили фільм «Вода». Ну, якщо не всі, ну, можливо, колись побачите. Там показується вплив енергій, вплив гарної музики і поганої на воду. От. Ну і дають, так по-простому кажучи, музиці слухати гарну воду. Моцарта, Баха, Бетховена. Під мікроскопом виходять різні кристалічні, красиві, красиві структури. Дають музиці іншу музику. Там тяжкий метал різний. Під мікроскопом структура розвалюється. І питання ж, а що робиться з нашими мізками, а тим більше з душею? Звісно, я не проти такої музики. Навіть часто так виходить, не знаю, чи це науково доведений факт, чи це просто плітка в інтернеті, що тяжку музику слухають інтелектуали. Навіть якщо і так, я не маю нічого проти. У кожної людини є своє життя і свій вибір. Але до чого я веду? Чи варто взагалі страждати? Кожен з нас переживав страждання. Так. І значить, те, що ми переживали страждання, мало якийсь зміст. А ви задумалися, який? Особисто для мене оті всі страждання, той весь шлях, хоча мені ще йти і йти. Маю на увазі конкретно страждання, оті перепони, були лише для того, щоб я відчув контраст, відчув, що таке добре. І на тому я стараюся попрощатися з будь-яким негативом. Так, можливо, не все виходить. Можливо, часто підходять до моєї свідомості такі думки, які тягнуть мене вниз. Але я в той же час. Приємна гарна музика, є медитація, можна займатися йогою, можна навіть просто займатися бальними танцями, скульптурою, малюванням. Це все є щось високе, це не є просто заняття. Будь-яке заняття, яким захоплюється людина, це не є просто заняття. Це є момент єднання, момент єднання з вищою енергією. Можливо, ця інформація не кожному буде потрібно, але я вам розкажу, до чого я це веду.
А зміст життя, як на мене. Що, звісно, в кожного своє, але так взяти грубо, і те, що подобається майже чи не всім, бути щасливими. І який можливо, і не найлегший, але найдоречніший спосіб бути щасливими. Так. Це непросте питання. Як писав святий Августин, вибачайте за мою латинь, я її не дуже добре знаю. Noli fore iras, in te ipsum redi, in interiore homine habitat veritas. І мій приблизний переклад. Я так подивився трошки в інтернеті і приблизно переклав. Не шукай зовні, зазирни всередину. У внутрішній людині криється істина. Так. В першу чергу треба дивитися всередині себе. Ми бачимо ззовні те, що є всередині нас. І те, що є всередині нас, відображає те, що є ззовні. Цей взаємозв'язок. Навіть банально. Якась погана емоція, ми сумні, весела емоція, ми веселі. І так же і як би це дивно не було, психологія доказала, що діє і навпаки. Наші жести, наші пози, наша міміка, навіть якщо ми нещасні. Ми застосовуємо, наприклад, відкриті жести, ті ж пози, міміку, радіємо. І потроху-потроху це піднімає наш внутрішній стан. Гарна музика, різні заняття, які ми відчуваємо до них потяг, воно все робить нас щасливими. От. По-простому, в цьому і є щастя. Жити, насолоджуватись кожним моментом. Тому що, хай це й банальні слова, але не знати, чи настане завтра. Особисто я дивлюся, що є тут зараз цей момент, як я себе відчуваю і що я можу з цим зробити. Що би порадив вам, люди? Живіть, як живете, це прекрасно, що ви живі, здорові, якщо не здорові, виліковуєтесь, бажаю вам швидкого, якнайшвидшого одужання. Тому що сам на собі переконався, що здоров'я – це дуже важливо. Але розумію, що мене зараз можуть дивитися різні люди, не хочу нікого образити. Скажу дещо, в чому я бачу істину. Тобто, що може привести до щастя і гармонії не тільки одну людину, а багатьох.
Любов. Не просто любов. Є дуже багато різних класифікацій любові. Є братська любов, є любов між чоловіком і жінкою, поділена на дуже багато пунктиків. Є також різні відхилення. Але якщо так вдуматися, якщо просто зробити щось просто для одної людини, щось добре, поділитися добрим словом, підтримати її, просто побути з нею, обняти, чи буде вам від цього гірше? Чи ви від цього щось втратите? От в чому зміст.